Привіт усім! Це третій випуск мого подкасту про геймдизайн українською. Мене звати Єлизавета, я створила цей подкаст, щоб ділитися підходами та власним досвідом у створенні дизайну відеоігор. А також говоритиму про успіхи та невдачі на шляху в професії геймдизайнера. Сьогодні ми трохи поговоримо про етичний дизайн відеоігор, зосередимось на книзі «Моральний бій. Чому війна проти жорстоких відеоігор неправильна» авторів Патріка Маркі та Крістофера Фергюсона. Ця книга підіймає питання, чи відеоігри призводять до насильства в реальному світі, та пропонує глибокий та доказовий погляд на цю тему. Дискусія щодо насильства у відеоіграх триває десятиліттями. Багато хто вважає, що вони можуть мати шкідливий вплив на гравців, тоді як інші стверджують, що це безневинний вид розваг. Автори досліджують цю дискусію та надають докази, щоб підтримати думку, що відеоігри не є причиною насильства у реальному світі. Вони вказують на те, що немає доказів, що жорстокі відеоігри призводять до збільшення агресії чи насильницької поведінки. І хоча все ж існує кореляція між грою в жорстокі відеоігри та агресією, ця кореляція не є причиною. Автори переконують, що інші фактори, такі як риси особистості, родинне оточення та соціалізація, є важливішими факторами для причини жорстокої поведінки. Книга також досліджує історію дискусій щодо жорстоких відеоігор, простежуючи її від 70-х та 80-х років, коли відеоігри стали популярним видом розваг. До речі, книга також підкреслює роль медіасенсацій та політичних агенд у формуванні громадської думки щодо жорстокості відеоігор. Важливо розуміти аргументи проти жорстоких відеоігор. Ідея того, що насильницькі відеоігри промовляють агресію та призводять до протягом певного часу до насильства в реальному світі, стала поширеним аргументом впродовж багатьох років. Однак автори книги вказують, що подібні аргументи не є переконливими. Книга надає докладний аналіз досліджень та стверджує, що докази, що пов'язують насильницькі відеоігри з агресією, є, м'яко кажучи, слабкими. Зараз я хочу навести 5 аргументів проти насильницьких відеоігор та відповідні контраргументи, що надані у книзі. Перше. Вплив на поведінку. Існує досить висока ймовірність того, що довготривалий вплив насильницьких відеоігор може сприяти зміні поведінки особи. Насильство в іграх може призвести до того, що людина стане більш агресивною і буде схильна до насильства в реальному житті.
Автори стверджують, як контраргумент, що вплив насильницьких відеоігор на поведінку є дуже малим, оскільки в іграх не існує прямого зв'язку між віртуальним та реальним світом. Крім того, вони наводять результати досліджень, які доводять, що кількість насильства в іграх не має значного впливу на поведінку людей. Другий поінт. Здоров'я психіки. Ігрове насильство може бути шкідливим для психічного здоров'я. Це може призвести до різних проблем, таких як депресія, тривога або посттравматичний стресовий розлад. Автори ж стверджують, що не існує достатніх доказів, що насильство в іграх може спричинити серйозні проблеми з психікою. Вони наводять результати досліджень, які показують, що велика більшість людей, які грають в насильницькі відеоігри, не мають проблем зі своїм психічним здоров'ям. Третій пункт. Небезпека залежності. Велика кількість насильницьких відеоігор може призвести до небезпеки залежності від них. Це може призвести до різних проблем у житті гравця, таких як втрата роботи, проблеми у стосунках та нездатність до самоконтролю. На що автори стверджують, що залежність від відеоігор є проблемою, але не тільки для насильницьких відеоігор, а й для всіх ігор взагалом. Вони наводять дослідження, які показують, що лише дуже мала кількість людей стають залежними від насильницьких відеоігор. Діти та підлітки, як наступний пункт. Насильство в іграх може бути особливо шкідливим для дітей та підлітків. Вони можуть не мати достатньої здатності для розуміння різниці між віртуальним та реальним світом, а це, як в результаті, може призвести до серйозних наслідків для їхнього розвитку та поведінки. Автори стверджують, що батьки зобов'язані відповідально ставитися до вибору ігор для своїх дітей та підлітків. Автори стверджують, що багато насильницьких відеоігор мають рейтинг М, що означає, що вони не призначені для дітей та підлітків. Ну і останній аргумент – насильство як розвага. Насильство не повинно бути розвагою. Відеоігри повинні бути призначені для розвитку навичок та розваги, а не просування насильства. Автори стверджують, насильство в іграх може бути розвагою, але це не означає, що воно є поганим для суспільства. Вони наводять аналогію з кінофільмами та книгами, де також може бути насильство. Але це ж не забороняє переглядати подібні фільми чи читати подібні книги. Автори також стверджують, що насильницькі відеоігри можуть бути використані для того, щоб розвивати навички, такі як координація рухів та прийняття рішень в критичні моменти.
У цілому, очевидно, що дискусія навколо жорстоких відеоігор є складною та дуже спірною. Однак, наголошую на тому, що книга має дуже цінний аналіз доказів та стверджує, що фокус на відеоіграх як причини насильства є неправильним. Натомість, книга пропонує зосередитися на вирішенні підґрунтя соціальних та культурних факторів, які сприяють насильству. Варто згадати про поняття етичного дизайну ігор. Він полягає в тому, щоб створювати ігри, які не тільки розважають, але й мають позитивний вплив на гравців. Дизайнери мають відповідальність переконатися, що їх ігри не сприяють шкідливій поведінці або не утверджують стереотипи та упередження. Один з ключових принципів етичного дизайну ігор – сприяння добробуту гравців. Це означає врахування психологічного та емоційного впливу гри на гравців. Ігри, які сприяють здоровому способу життя, наприклад, фізичні вправи або соціальна взаємодія, звісно, матимуть позитивний ефект. Наступним важливим принципом є сприяння різноманітності та інклюзії в іграх. Наприклад, надавання широкого спектру перспектив та досвідів, уникнення шкідливих стереотипів та упереджень. Таким чином, розробники можуть створювати проекти, які більш доступні та більш зрозумілі ширшій аудиторії. Ну і врешті-решт, дизайнери мають відповідальність захищати приватність та дані гравців. Це означає бути прозорим щодо збору та використання даних та надавати гравцям контроль над своїми даними. Таким чином, гравці будуть мати довіру до розробників, а розробники, в свою чергу, зможуть збудувати довіру зі своєю аудиторією та створити позитивний ігровий досвід. Що ж, етичний дизайн ігор передбачає врахування впливу гри на суспільство в цілому. Ігри мають потенціал формувати ставлення та переконання, тому важливо, щоб ігри не сприяли шкідливій поведінці або не утверджували шкідливі стереотипи. Тепер, коли було визначено важливість етики та відповідальності в дизайні ігор, давайте поговоримо про те, як застосувати ці ідеї в процесі власного дизайну ігор. Ось декілька порад на основі книги. Перше. Зрозуміти свою аудиторію. Перший крок у створенні етичних ігор – це зрозуміти свою аудиторію. Хто вони, які їх цінності та переконання, який контент їм комфортний. Ця інформація може допомогти вам створювати ігри, які будуть цікаві та захопливі, а також етичні та відповідальні. Другий. Створюйте значущі вибори. Один із способів підтримки етичної гри – це створення значущих виборів для гравців. Давши гравцям вибір, який матиме реальні наслідки впродовж геймплею, ви можете підтримувати їх у критичному мисленні про моральні наслідки своїх дій. Наприклад, замість простого вбивства ворогів запропонуйте гравцям можливість їх пожаліти або домовитися.
Розглядайте вплив вашої гри. При створенні вашої гри важливо враховувати вплив, який вона може мати на гравців. Чи буде вона підтримувати позитивні поведінки та настанови? Або, навпаки, буде стимулювати негативні? Чи може гра бути шкідливою для певних груп гравців, наприклад, жінки, або, наприклад, для меншин? Розглядаючи потенційний вплив вашої гри, ви можете переконатися, що гра відповідає вашим етичним цінностям. Наступний пункт – підкреслення емпатії. Це ще один спосіб сприяти етичному геймплею – підкреслення емпатії. Заохочуючи гравців бачити світ з перспективи інших людей, ви можете допомогти їм розвивати більше розуміння різних культур та досвідів. Це може допомогти зменшити стереотипи та сприяти більш інклюзивному геймплею. Взагалі, це всього кілька порад для застосування етичних принципів у вашому процесі проєктування гри. Пам'ятайте, етичний дизайн гри не лише про уникнення конфлікту чи насильства. Це про створення ігор, які сприяють позитивним цінностям і поведінці, які поважають гідність і цінність всіх гравців. Дотримуючись навіть цих принципів, ви можете створювати ігри, які не тільки приносять задоволення, але є етичними та відповідальними. Після аналізу книги я можу зробити висновок, що насильство в іграх не є визначально небезпечним для людей та суспільства в цілому. Дослідження, наведені авторами, не підтверджують достатньої шкідливості насильницьких відеоігор. Однак відповідальний вибір ігор та відсутність доступу до занадто жорстоких ігор для дітей та підлітків є важливим. Зрештою, наша роль як геймдизайнерів полягає в тому, щоб завжди тримати в голові підхід етичного геймдизайну. Адже, приділяючи увагу етичним питанням, ми можемо створювати ігри, які не тільки цікаві та захопливі, але й сприяють позитивним цінностям та благополуччю гравців. Давайте продовжувати прагнути до того, що геймінг – це не тільки розвага, але й етична та відповідальна галузь. Нарешті ми повинні визнати, що етичне проєктування ігор – це не єдиноразовий фікс, а постійний процес адаптації та удосконалення. При появі нових технологій та соціальних норм розробники ігор мають бути готові переглядати свої етичні підходи та пристосовувати свої методи дизайну відповідно. На сьогодні все. Наступного разу ми будемо говорити про іншу книгу, про інші підходи. Не забудьте підписатися на подкаст та залишити свій відгук у коментарях. Бережіть себе, до нових зустрічей!